Така от посилочка у мене вже е, лежить довший час. Ну, ніяк руки не доходили, але нарешті приїхала вона з недалека. Тому от таке радіо Горизонт. Горизонт. Так, ручечку, я так розумію, відкрутили, щоб вона, мабуть, не відламалась. Гарний стан. Давайте подивимося, там ще щось є. О. Ага, це якісь запчастинки. Ще додаткові мене попереджали, що покладуть ще якісь подаруночки. Резистор. Ха, класно все запаковано. О, трансформатор. ТС, ТС. Від радіо. Щось схоже, як від океану. Що тут у нас ще є? Ще резистор. СПшка. Ес пе три. Ніби кришталь передавали. Класна запаковка. Так. Так, це дротик у нас від радіо. О, індикатор. Індикатор, це добре. Ще що? І навіть блочок у нас ось такий є. Який? У ка ве два два. Ух. Це взагалі класно. Добре. Все. Ну, а дане радіо в нас з хитрою несправністю. Е, в нього з'являється е, після певного такого напрацювання е, якийсь шум. Підключимо. От у нас тут.
Предки.
На ті перипетії із законопроєктом про посилення мобілізації, або радше про таку собі реновацію, оновлення мобілізації, про те, як Верховна Рада ухвалює чи не ухвалює рішення, про умови демобілізації або їхню відсутність. Про це все далі в... А з іншого боку є реакції, ну, наприклад, зампромбрига третьої штурмової Максима Жорніна, який сказав, та ви що?
А от і шум з'явився.
Ну, в своєму розумі ви хочете зробити армію бідних, умовно кажучи. От як ви ставитеся до цього? Е, я...
От я скрутив на мінімум звук. І чуємо шурхіт. О, добре. Є. Будемо розбиратись. Розібрав я радіо. І тут що ми бачимо? Бачимо, що радіо як нове всередині. Мушка не сиділа, як то кажуть. І на перший погляд, та чого на перший погляд? Воно не було ще в ремонті ні разу. Тут все, як то кажуть, автентичне, включаючи конденсатори. Хоча робилась підсвіточка, перелаштовувалась. Ну, моя думка така. Ну, хоча б е, мертві конденсатори треба ж поміняти. Хм. От тут бачимо, мишки були. Мишки. Срібла їм бракувало. А. А я впевнений, що мертві конденсатори тут однозначно будуть. Чомусь так. Хм. Ні, ну який новий приймачик. Клас. Ну що ж, давайте я зараз пробіжусь з приборчиком, подивлюся, може дійсно тут конденсатори всі як нові. Е, думав так, собі почну з оцього, з У К В блока. І просто вам показую. Перший конденсатор. Просто почав міряти конденсатори. І ось перший, на який я став. Ну, чорна дірка. Нічого немає, пустота. Потрібно далі перевіряти. Ну, давайте. Так, що таке? Можливо, в мене приборчик заглючив?
Опа, є. Секунду, щось ножки, мабуть. Так, чотири, ну, мабуть, чотири і сім, чи так, п'ять мікрофарад, п'ятнадцять ом Е С Р, це забагато. Давайте ще раз цей. Ні, цей таки пустий. Добре. Секундочку, бо тут вже так воно якось не виходить, щоб було видно. Так, це в нас також п'ять мікрофарад. Ну, цей би ще міг бути. Ще ось тут є також щось на п'ятірочку схоже. О, нуль, нуль, нуль чотири, двадцять один ом Е С Р. Також, можна сказати, вже відійшов. Цей схожий на десяточку або двадцять. тринадцять, мабуть, двадцять мікрофарад. п'ятнадцять ом Е С Р. Ну, що ж тут? Тут я поміняю однозначно всі електроліти. Так, поміняємо ось цей огризочок. Перебрав всі конденсатори, поміняв цей огризочок. Так, зараз ще так пилючку повимітаю, буде добре. Так, ну, тепер тут. Зараз я трішечки пробіжуся по цих конденсаторах. Подивимося, що тут у нас буде. По основній платі. Знайшов два конденсатора. Ось цей е, взагалі ні, ніяк не дзвониться. А ось цей, е, ну, залишилась одна третя ємності. Хоча, я думаю, так не дивився навіть по схемі, що це вони, думаю, можливо, до А М відносяться. Все одно поміняю їх, так як вони абсолютно ніякі вже. Е, ось тут конденсатори, ну, ідеальні. Тобто ці, ці. Ось тут якісь ніби як на імпорт схоже, щось також в ідеалі. Ну, в принципі, нічого такого вже критичного немає.
Так, добре. А, ну і багато поганих пайок. Тут, ну, є. Є. І тут закінчив. Замінив три конденсатора. Все гарненько попропаював, відмив. Зараз збирати буду докупки. Трішки попрацював і зашурхотав собі. Подав я <clears throat> собі тут з генератора на вхід підсилювача. Та й сижу, граюся. І тут щось міряю, міряю і ненароком зачіпаю ось цей флажочок. О! Ну, зараз вияснимо, що це таке з ним. Або просто банально не пропаяний, або щось десь в ньому самому.
У центрі кераміки великодній розпродаж виставкових взірців сантехніки.
Розряду. Добре, друзі, це всі були новини Регіоналіті на понеділок.
В любов очолена, щоб тіка ріка, підніми якори.
Я не янголом був.
Анекдот, анекдот, анекдот.
І вітри сніги замели давно.
Мала, ти співаєш так мелодійно, дарунок від Бога.
Радіо Культура. Produced in Ukraine. Зроблено.
Six-year-old trying to keep
Звук. Коротко про головне у випуску. п'ятдесят чотири бойових зіткнення відбулося за минулу добу на фронті. Ситуація на Донецькому напрямку доволі напружена. Про це та інше далі докладніше. п'ятдесят чотири бойових зіткнення відбулося за